Сьогодні в випуску: Мудрик вперше за довгий час засвітився в соцмережах. Скандальні подробиці звільнення Ашура з Полісся. Гравець збірної сенсаційно змінив громадянство. Український клуб може припинити існування. Український футболіст не оновлював свій інстаграм із грудня минулого року. Саме тоді стало відомо про позитивний допінг-тест і тимчасове усунення від участі у змаганнях. Втім, іноді Мудрик з'являється на фото в стрічках родичів та знайомих. Приміром, футболіста можна було побачити на весіллі Анатолія Трубіна. Цього разу Михайла показала його мама Інна Мудрик, не змогла не поділитися образом сина до Дня вишиванки. Вінгер Челсі був у світлій вишитій сорочці, а волосся у нього стало дещо довшим, ніж під час останніх поєдинків у складі лондонців. Нагадуємо, результати про ББ з даною Мудриком досі не оприлюднено, хоча строки вже давно вийшли. У найгіршому випадку українському гравцеві загрожує дискваліфікація строком до 4 років. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Телеграм-канал «Інсайди від Пасічника 2.0» оприлюднив подробиці звільнення колишнього головного тренера Полісся Імада Ашура з посади. 11 травня відбулася зустріч Імада Ашура та Геннадія Буткевича, на якій тренер висунув певні умови: улаштувати Андрія Колісника в структуру клубу ФК «Полісся», призначити Гліба Платова керівником академії Житомирського клубу, розірвати трудові угоди з тренерським штабом і наставником команди «Полісся Ю-19», замінивши його на Кирила Мазура. Після обговорення ситуації з В'ячеславом Шевчуком президент клубу ухвалив рішення про завершення співпраці з Імадом Ашуром. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Турецький гранд Фенербахче активно вивчає можливість підписання голкіпера мадридського Реала Андрія Луніна, інформує джерело. Згідно з даними джерела, головний тренер Фенербахче Жозе Моурінью особисто зацікавлений у цьому трансфері, оскільки нинішній страж воріт клубу Домінік Лівакович не виправдав очікувань португальця своєю нестабільною грою. Крім того, відомо, що представники турецької сторони вже вийшли на зв'язок з українцем, а предметні перемовини мають розпочатися по завершенню поточного сезону. Варто додати, що контракт Луніна з мадридським клубом чинний до 28-го року.
Директор Кременя Андрій Філь пояснив, чому клуб свідомо вирішив не їхати на гостьовий матч проти Миная в рамках восьмого туру першої ліги у групі вибування. Кремінь оголосив, що не поїдете на матч восьмого туру першої ліги проти Миная. Яка причина такого рішення? Це фінансові проблеми. Наразі є такі проблеми у клубу, які не дозволяють нам покрити затрати на пальне, проживання та харчування футболістів в Закарпатті. Цього сезону Кременю залишилося провести ще одну гру вдома проти Поділля. Плануєте її проведення? Так, плануємо. Домашню гру ми проведемо на 100%. Додамо, що Кремінь вже точно не збереже прописку в першій лізі, оскільки посідає останню сходинку групи вибування і втратив математичні шанси врятуватися. Вперше за понад 3 роки одеські вболівальники змогли відвідати домашній матч УПЛ, але їх обурили високі ціни на квитки. Чорноморець пояснив, що ціна в 500 гривень на матч 29-го туру проти «Динамо» сформована через кілька причин. Великий попит після тривалої перерви, обмежену кількість місць на стадіоні через зменшену місткість і статус суперника принципового опонента, який бореться за чемпіонство. Клуб також намагався зупинити спекулянтів, тому встановив завищену ціну, але квитки все одно з'явилися на сірому ринку за 2-2,5 тисячі гривень. Чорноморець попереджає, що квитки, куплені через неофіційні канали, не гарантують вхід на стадіон. Київське «Динамо» має намір утримати нападника Владислава Ваната для участі у матчах кваліфікації Ліги чемпіонів сезону 24-25. Про це повідомляє телеграм-канал «Ідеальне Динамо». Таким чином, ймовірність трансферу 23-річного футболіста до завершення кваліфікаційного етапу головного єврокубкового турніру залишається мінімальною. Відхід гравця зі складу київського клубу можливий лише після цих поєдинків. Також джерело підтверджує зацікавленість до Ваната з боку англійських клубів Лідса та Фулхема. У сезоні 24-25 Владислав Ванат взяв участь у 43 матчах за свій клуб, відзначившись 21 забитим голом та 8 результативними передачами. За даними порталу Transfermarkt, вартість форварда оцінюється в 11 мільйонів євро. Турецький журналіст поділився інформацією про хід переговорного процесу між донецьким «Шахтарем» і головним тренером турецького Еюпспора Ардою Тураном. Як зазначає джерело, представники сторін вже встигли провести дві окремі зустрічі щодо цього питання. Арда Туран прилітав до Лондона на матч Арсенал ПСЖ. Там він зустрічався з представниками «Шахтаря». На цій зустрічі було досягнуто принципової угоди про співпрацю, проте деякі незначні моменти, такі як термін дії контракту і трансферний бюджет, поки не були врегульовані. Перехід Турана відбудеться, якщо буде досягнуто згоди щодо цих деталей, проте остаточної згоди поки не досягнуто. Даріо Срна також приїжджав до Стамбула до Турана. Вони також зустрічалися тут. Загалом тренер отримав 4 пропозиції: 2 з чемпіоншипу, одна з Ла Ліги та від «Шахтаря», повідомив журналіст.
Генпрокуратура України повідомила про підозру колишньому капітану збірної, а нині асистенту тренера «Зеніту» Анатолію Тимощуку у сприянні Росії. У вересні 24-го року клуб брав участь у матчі, кошти з якого збирали для підтримки російських військових, зокрема розвідзагону 106 Москва. Футболка Тимощука з автографом продана за 700 тисяч рублів, гроші пішли на допомогу цим формуванням. У січні 23-го року проти нього ввели санкції РНБО і позбавили державних нагород. У заяві Офісу генпрокурора прізвище Тимощука не згадується, а його обличчя на фото розмите. Український оборонець Трабзонспора Арсеній Батагов, ймовірно, більше не з'явиться на полі до завершення цього сезону. Як повідомляють турецькі медіа, ушкодження якого Батагов зазнав у матчі з Галатасараєм після зіткнення з Віктором Осімхеном, може бути серйознішим, ніж припускали спершу. Остаточні строки реабілітації 23-річного гравця визначать після обстеження за допомогою МРТ. У поточному сезоні Батагов провів 23 офіційні матчі, в яких відзначився двома забитими м'ячами та однією гольовою передачею. Колишній голкіпер молодіжної команди «Динамо» Олексій Шлякотін отримав виклик до національної збірної Гонконгу. Воротар клубу «Гонконг Рейнджерс» Олексій Шлякотін вирішив змінити свою футбольну національність і виступати за іншу збірну. Про це рішення українець повідомив особисто через Інстаграм. 35-річний український кіпер виступає у клубах Гонконгу з 16-го року, а у 24-му році отримав громадянство цієї країни і тепер вперше викликаний до збірної. Таким чином, дебютувати за національну команду Гонконгу Олексій Шлякотін може вже 30 травня у контрольному поєдинку проти Манчестер Юнайтед. Зазначимо, що Шлякотін – вихованець київського «Динамо», однак всю свою професійну кар'єру провів за межами України. До приїзду в Азію він грав у Португалії та Польщі. В активі голкіпера також три матчі за юнацьку збірну України. За два тури до фінішу сезону 24-25 у чемпіонаті України вже відомо, який воротар показав найкращий результат за кількістю матчів без пропущених голів. Найвищий показник має Георгій Єрмаков із Олександрії, у якого 14 сухих матчів. Його найближчі суперники Дмитро Різник із Шахтаря та Іван Пахолюк із Колоса відстають на три поєдинки. Варто зазначити, що Єрмаков постійно оновлює клубний рекорд Олександрії за кількістю сухих ігор в одному сезоні чемпіонату УПЛ. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.